Майк Йогансен Сонце Козаче. Рік 1929. У нашої Катерини і весілля, і родини. Сказав козак Немейнога, до сусіди козака Охріма Не Приведи Господи. В результаті цього, казав він далі, в моїм помешканні з'явилась самостійна дитина мужеської стати. Безкоровайний син, сказав Охрім, не приведи Господи. Твоя правда, отказав ними нога, щоб так жив правда. Бодай мені, Боже, так по правді віки жить і дітей розпорядить, як ти по правді кажеш. Порадь мене, друже, що робить, чи покинуть, чи любить. Як пораджу тебе, козаче, стиха сказав Сивий Охрім. На все є час бджола летить на любий цвіт. Куди серце лежить, туди й око біжить. Птиця з птицею не наб'ється, козак із милою не наживеться. Жінка не черевик, з ноги не скинеш. Як же це почалось, друже? Як почалося, як воду пилося, познайомився я з нею в кіно маяк, була хороша, як квітка в полі. Чорноброва, як теля!» – з піднесенням гукнув старий, але ще романтичний, Не приведи господи. Чорноброва, як ясочка. Познайомились, припала мені до вподоби. Виникали в мене деякі сумніви щодо її моральности. Справді, з голови дівчина, а далі не знаю. Ну, сказав не приведи господи, перевінчались, приїхали додому. Дивлюсь, дівчина дівчина, а черево, як діщина. Народилася дитина. Ну, думаю, не байстрюкові гріх, а батькові. Трошки дівчину попсував той батько. Козаки запалили люльку. На сорокасильному Мерседесі до них під'їхав бурсак Зачиняйло. Був то блажен муж. До школи не душ, до церкви слизько, до дівчат близько. Пика хоч пацюки бий, щоки, як кавуни, шия хоч обіддягни, Рука, як макітра, довгий, як пирятинська верства. Цей був той, що попсував жінку козака немий ноги. Він вийшов з Мерседесу і гордовито підійшов до козаків. Вигляд у зачиняйла був дуже пиховитий. Він пишався, як корова в хомуті, задирав голову, як попова кобила, підняв голову так, що й кочергою не дістанеш. Завернув ніс, взявся фертом по підбоки, походжав, як індик Переяслівський. Величався, мов заєць хвостом, надувся, мов воша на мороз. Хизувався, неначе на пристяжці, чванився, як дурень латкою, і заходив у хмару. Охрим, не приведи, господи, довго уважно придивлявся до бурсака. Козаче, сказав він нарешті страшним голосом до немий ноги. Це то і є, що трошки дівчат псує. Темний, як ніч, підвівся козак немий нога з приспи і обережно поклав свою люльку в кишеню. Витрусивши з неї попіл та затерши його ногою, щоб не трапилось часом пожежі. Він підійшов до зачиняйла і наступився на нього, як чорна хмара. В свою чергу, і зачиняйло надувся, мов кулик на вітер. Закрутив носом, подивився, як собака, на висівки, посинів, як жаба, розпалився, як оса, розходився, як московський постіл, і став мордуватись як скаже на пані. Чортове кодло, грізно сказав козак нога. Чортове насіння, відповів бурсак Зачиняйло. Ах ти одуде смердячий, сказав нога. Чумо, бендерська, відповів Зачиняйло. Чортів Жевжик, гемонів син, собача печінка, рудий шершню собачого виводу. Яропудів, сину, кадук твоїй матері, сто копанок дітьків тобі в голову. Щоб тебе хиндя поподержала, бо дай тебе грець вимивав, мордував би чорт твою маму, щоб ти колом став, бо дай тебе заціпило! вбиття трястя, хай тебе самка з пристрітом за живіт візьме. Щоб тебе лють турнула, бо дай твоє кодло з накоренком перевелося. Щоб тебе побило, потемнило на путі на дорозі і куди ти повернешся лицем своїм, щоб тебе било, як горох при дорозі та як та птиця по дереву б'ється. Ці енергійні слова справили великий ефект. Видно було, що вони стали зачиняйлові, як сіль в оці. Покопавшися в словнику, бурсак зачиняйло, промовив Замовкни, чортова мацапуро, бо я тебе почастую тим чаєм, що ворота підпирають. Годі, браться, сумно сказав старий Охрим, не приведи господи, перечуваючи смертельний бій і неминучу загибель двох християнських душ. Годі палакати, бийтеся, як годиться чесним козакам. Довго вагався бій. І не видко було, хто кого подолає. Немий нога всучив Зачиняйлові хука, та зачиняйло навчив його всереду пишку їсти. Немий нога підкосив Зачиняйлові хвоста, але той освятив йому воду в три батоги. Немий нога так дав зачиняйлові, що той позбирав зорі. Але зачиняйло так йому віддав, що немий нога вкрився ногами. Немий нога оперіщив зачиняйла, так що той гавкнув аж за дев'ятими ворітьми. Та зачиняйло не здавсь і втер йому окуляри. Немий нога страшно зблід, і, зробивши колосальне зусилля, стер зачиняйла на кабаку. Зачиняйло, хопився руками грудей, поточився і сказавши: А щоб тебе кури загребли. Перегнав немий ногу на гречку. Коливався й кипів бій, та ніхто з супротивників не міг узяти гору. Бойці роздручилися, як бугаї, лізли, мов жаби на купину і дряпались, мов два коти в однім мішку. А ну те, ну те, хто кому накруте, примовляв дід не приведи господи, милуючись козацької відваги. Нехай дурні б'ються, нехай розумнішають, казав він стиха сам до себе. Але кінець уже наближався. Немий ноги жінка, прийшовши на базар, зазнала нападу з боку семи перекупок і ледве одгризлася. Одгрившися від перекупок і загнавши їх на слизьке, вона повернулася до села. Зав'язалась лайка. Жінка немий ноги лаяла, лаяла і тільки на силу все село перелаяла. Перелаявши усе село, вона почала наближатись до своєї хати і побачила бій межиними ногою та зачиняйлом. Саме в цей момент зачиняйло умився з товкача і зівляща, лагодячись розсвітити немий нозі свічку, щоб той дочувся джмелів. Зачиняйло, оглянувся назад і побачив немийнозиху, яка саме засвітила волосом, підбігаючи до бойовища. Зачиняйло, застуканий, як сотник у горосі, прожогом кинувся до Мерседеса і грянув на шлях. Не встигла Немийнозиха очуняти, як зачиняйло пішов за вітром. Загув, як поліський яструб, узявся димом. Мелькнув хвіст, і автомобіль пропав, як здимнів, неначе мітлою заметений. Але й не мий нога, і не приведи господи, не заспали грушок у попелі. Забачивши Нозиху, вони розлетілись, як липове клиння, і завмерли, як у яйці, десь у Завулкові. І слух запав, сказала Нозиха, оглядаючи театр воєнних дій. Тут, було, вертілося, чорт ділося, побігли вже кози в лози. Потомлена і заспана, вона розсілася на приспі, на черешетелівська толока, і сиділа там, як чорт на грошах у болоті, супучи, мов ковальський міх. «Знаю, хто тут розпсотився, казала вона до себе. Це ті пани що три місяці воші б'ють. У соломі сплять та зубами скаються. Добрі були б люди та собаками підшиті. Ходять як овечки, а буцькають, як барани. Тим часом утікачі зустрілися в корчмі, поцілували скляного бога, убили джмеля, смикнули добре цівкою і побачили перед собою бурсака зачиняйла, що, випередивши їх на своїм мерседесі, Уже сидів коло такого, для чого чарки роблять. В затишній атмосфері корчми недавні вороги замирилися і почали бити джмелів уже втрьох. По хвилі підвівся дід Непривиди господи і сказав: Любі мої братове, билися ви, як коти, лаялися, як собаки. Текли, як зайці, і тепер ми з вами п'ємо, як свині. Остогидло мені таке життя. І я ж колись під школою ночував, але пішла моя псалтира перець. читав от краю до краю, а всередині не знаю. Як схопився, так за титлу зачепився. І ви, брати, хоч не письменні, а друковані добре. Треба нам учитися, як люди на світі живуть, і без волів землю орють. Бо живемо ми по-дурному, а до науки від нас недалеко. От як, от до цієї соломи. Дід показав на стіжок у вікно і заплакав. Браття, сказав він, схлипуючи. Браття, читаймо в книгу. Не будемо милаєтись, не будемо битись, не будемо тікати, не будемо віку пропивати, а будемо в книгу читати. Зачиняйло й ними нога з повагою і страхом дивилися на діда. Дід зірвав з себе шапку, кучму бороду, голову, зняв свитину і весь узявся друкованими літерами. Вивчайте мене, сказав дід. Я, ваші приказки, прислів'я, приповідки і приклади. Я ваш народній гумор.